Чому це рахується елітним видом спорту?
Поле, на якому грають всі президенти США.
Чому саме гольф в даному випадку?
Це наш шанс взяти досвід Америки.
Розкажіть, будь ласка,
Наша мета – це об'єднання, одна з найбільших рушійних сил, підтримка, лікування і реабілітація.
що це за вид спорту? Круто, круто.
Це якщо коротко.
Дуже радий долучитися до цього особисто. Всім привіт, з вами Oleksandr Balbus, і це інформаційний подкаст на URC Radio. Сьогодні в нас в гостях цікава особистість, українець Дмитро Терпило, операційний директор Borderlands Foundation, благодійна організація. І сьогодні ми поговоримо про гольф, чому це рахується елітним видом спорту, що це за вид спорту, звідки він взявся, коротеньку його історію. І поговоримо про міжнародний гольф-турнір між ветеранами США та України. Дмитре, вітаємо вас в нашому подкасті на URC Radio.
Вітаємо, доброго вечора всім по Києву. Дуже радий, дякую, Олександре, що запросили.
Завжди, будь ласка, наша студія і наші подкасти на URC Radio відкриті завжди для всіх активних українців, тому можете це передати своїм друзям, і ми завжди, завжди підтримуємо будь-яку ініціативу. Дмитре, хочемо поговорити сьогодні про ваш фонд. Перш за все, розкажіть про ваш фонд, про вашу благодійну організацію, коли вона була заснована, ким була заснована і її місії. Тобто поступово. Розкажіть, будь ласка, коротко про фонд.
Borderlands Foundation була заснована американцем Семюел Кук. Він уже 5 років живе в Україні, одружений на нашій українці. І я вже після вже більше року спілкування з ним вважаю, що він справжній українець і душою, і тілом уже. Borderlands Foundation він заснував після початку широкомасштабного вторгнення для допомоги його власній команді українців, які працювали над його паралельними бізнес-проектами, щоб допомогти їм переміститися в більш безпечну локацію, тобто на Західну Україну. Він зробив фандрейзинг, почав збирати кошти і зібрав набагато більше коштів, ніж потребувалося. І таким чином допоміг набагато більшій кількості інших додаткових сімей, кому треба було гроші, допомога, щоб виїхати в більш безпечну локацію. Півроку тому назад виникла ідея щодо гольф-турніру для того, щоб об'єднати ветеранські спільноти двох великих держав, це США і України, можна сказати, двох найкращих армій світу, щоб ділитися досвідом реабілітації, ділитися досвідом гри, військовим досвідом, Об'єднувати і використовувати їх досвід лікування того ж посттравматичного стресового розладу і реабілітації через спорт і конкретно через гольф, так як гольф-культура в США дуже розвинена. І наша мета фонду – це підтримка героїв війни, лікування їх і реабілітація. Це якщо коротко.
Тобто, я так розумію, сам вид спорту гольф і цей турнір створений з метою фандрейзу, правильно?
Так, цей турнір, який ми плануємо зробити щорічний, який відбудеться 7 червня на Andrews Air Force Base. Це першокласне гольф-поле, на якому грають всі президенти США, там починаючи з, якщо не помиляюся, 78-го року, там крім одного, але це президентське поле, діюча авіабаза, і ми веземо туди наших ветеранів, які будуть грати, спілкуватися з американськими ветеранами. І наша мета – це об'єднання двох ветеранських спільнот, обмін досвідом і, звичайно, це зібрати кошти на програми реабілітації, які ми будемо робити в Україні разом з нашими партнерами.
Прекрасна ініціатива, і хочу особисто подякувати вам як співорганізатору такого турніру і взагалі цієї ініціативи. Розкажіть, будь ласка, коротко про гольф. Чому саме гольф ви обрали як вид фандрейзу в даному випадку?
Чому гольф? Дуже багато людей, я особисто навіть ще півроку назад не мав нічого спільного з гольфом, теж думав, що це щось із телевізора, щось елітне, але насправді вже працюючи весь цей час з партнерами, з колегами, з гольфістами, зрозумів, що він дуже доступний навіть в Україні. Деякі заняття дешевші, там, ніж навіть теніс або там футбол. Тобто є програми спеціальні, які працюють, просто у нас недостатньо це висвітлюється ця програма. Так, у нас, звичайно, небагато гольф-полів, частина з яких, на жаль, постраждала через російські ракети, але тим не менш в Києві, в Львові є декілька гольф-клубів, які працюють, на базі яких проходить реабілітація. І, до речі, на базі одного з яких ми 7 квітня, 6 квітня в суботу провели перший в Україні турнір «Об'єднані гольфом», де наші ветерани грали в парі з гольфістами з ком'юніті, гольфічною, підприємницькою разом, і потім зробили для них гарний вечір з нагородженням, з виступом шикарних. Виступав культурний десант, оркестр 59 просто запалив, вечір закрив теж Асафатов. Неймовірний був день. До речі, ми потрапили в телемарафон, можна подивитися на ТСН теж репортаж. Найголовніше, що ветерани дуже з захопленням сприйняли цей турнір, це посмішки, Це радість. Я можу скинути посилання на фотогалерею, ви все побачите, цей неймовірний день для них. І коли я спілкувався з ветеранами на минулому турнірі минулої осені у Львові, всі як один, коли я брав у них інтерв'ю, казали, що гольф повернув їх до життя. Дехто з них вже забуває милиці, тому що вони настільки часто намагаються тренуватися, розробляють свої протези. І це можливість як фізичної, так і психологічної для них реабілітації. Тобто вони всі сказали, що на 5 з плюсом гольф дуже підходить. І насправді це наш шанс взяти досвід Америки, саме в цьому досвід їх ветеранів, і допомогти нашим ветеранам цю реабілітацію проходити в Україні.
Дмитре, хочу трошки таку гумористичну нотку вставити в нашу розмову. Я так, от відчуваючи по нашій розмові, себе зараз відчув досвідченим гольфістом, тому що я пригадую, колись в дитинстві я жив в провінційному містечку Кременець, у нас на вулицях ми собі робили просто, ну, ґрунтова дорога, ми собі викопували лунку, знаходили якусь дерев'яну таку закручену клюшку. Це була гольфівська клюшка у нас, чи як там вона називається правильно, я не... <laughs> З одної сторони кажу, що я досвідчений гольфіст, але, бачите, навіть не знаю термінологію гольфівську, тому, в принципі, жартую. І ми, виявляється, ще понад 30 років тому, напевно, займалися гольфом на своїх дворових вулицях. Тому ось так, власне, вирішив назвати себе досвідченим гольфістом. Але це все жарти, звісно. Маю ціль, маю бажання спробувати дорослий гольф. Є всі можливості, тут багато гольфівських полів поруч є, але, на жаль, ще досвіду такого практично немає, окрім міні-гольфу. А міні-гольф – це таке з дітьми можна піти погратися, такі як атракціони. Це теж досить, в принципі, цікаво. Скажіть, будь ласка,
А знаєте, мені нагадує теж моє дитинство, прямо у дворі тут в Києві. Ми з моїм другом викопували теж просто в землі лунки, брали теж палки дерев'яні і просто закочували тенісні кульки в ці лунки. Вибачаюсь, у мене тут песик трошки вирішив погавкати.
все добре, все добре. То ми з вами колеги, можна сказати, досвідчені гольфісти ще з далекого дитинства. <laughs> Діма, скажіть, будь ласка, які партнери долучаються до організації вашого заходу? Адже жоден захід не може обійтися без партнерів, без підтримки, без донацій якихось, без меценатства і так далі. Хто залучений до організації вашого заходу?
Так, ми на минулому тижні підписали меморандум по співпрацю з патронатною службою «Янголи Азову». Чому з ними? Тому що, як показав досвід, наше дослідження, спілкування з ними, Вони одні з найефективніших в Україні. На базі них кожна бригада в Збройних силах України зараз використовує їх як менторів для створення патронатної служби для кожної бригади. Також, що дуже важливо, патронатна служба, вона ще з 2014 року працює, і саме з тих часів вона не губить жодну дитину полеглого ветерана, не губить кожну дружину і допомагає всім, тобто максимально повно. Ми з ними співпрацюємо щодо реабілітації ветеранів, фінансування конкретно людям, ветеранам, яким потрібна допомога, реабілітація фізична, психологічна і лікування посттравматичного стресового розладу. Також вони одна з найбільших рушійних сил легалізації психоделічної терапії в Україні, в основному це кетамінотерапія. Чому це важливо? Тому що за один сеанс з використанням правильного, знову ж, дозування кетаміну можна досягнути результату, який за 10 звичайних занять з психотерапевтом. Тому ми будемо допомагати їм з фінансуванням програм дослідження, щоб це на законодавчому рівні в Україні спробувати легалізувати, щоб у кожного військового була можливість в державних госпіталях з лікарями проводити і проходити цю реабілітацію від посттравматичного стресового розладу. Також ми зараз в процесі узгодження партнерства з організацією Revived Soldiers Ukraine, це Ірина Ващук Дісіпіо. Ми плануємо для них фінансувати програми реабілітації через гольф. У них є два реабілітаційні центри, один у Львові, один в Ірпіні. Якраз є два гольф-поля і в Києві, і у Львові. І на базі них у них є сертифіковані інструктори, тренери, які сертифіковані European Disabled Golf Association. Вони мають право навчати, реабілітувати ветеранів через гольф. Також нам допомагає United Help Ukraine, вони фінансують нам проживання ветеранів в США. Також із американських партнерів це The Cipher Brief. Вони недавно організовували конференцію в Україну, куди приїжджав наш почесний гість, який буде на гала-вечері 7 червня, генерал у відставці Девід Петреус. Він нас дуже підтримує, і американці нас дуже підтримують, і вони також наші партнери. І People of Ukraine Foundation, вони також будуть допомагати з логістикою для ветеранів.
Дякую, дякую, Дмитре. Чудова, чудова команда у вас зібралася, і я гадаю, що цей турнір відбудеться в найкращих фарбах і з найкращими результатами. Скажіть, будь ласка, на завершення нашого сьогоднішнього короткого такого інформаційного подкасту, умови участі в цьому турнірі безпосередньо тут у США і умови відвідування гостей цього турніру.
Так, дуже просто. У нас є офіційний сайт, я дам вам посилання, є флаєр. У нас планується зранку гольф-турнір, 18 лунок Andrews Air Force Base, South Course. Це займе приблизно 4,5-5 годин. Після цього перерва, відпочинок, і о 5 вечора починається гала-вечір, де буде виступати Девід Петреус, де ми представимо наш фонд, де буде виступати делегація з України, ветерани будуть говорити. Також церемонія нагородження, розіграш призів, музичний виступ і просто чудово провести час з ветеранами, спілкування, нетворкінг.
Прекрасна ініціатива. Я, чесно кажучи, вже собі уявив, як я присутній на вашому заході. Ми з вами поза ефіром спілкувалися про таку можливість. Єдине, що треба вирішити з графіком і все-таки реалізувати можливість приїзду на ваш турнір. Буду дуже радий долучитися до цього особисто, якщо буде така нагода. Отож, я нагадую, друзі, що сьогодні в нас в гостях в нашому інформаційному подкасті Дмитро Терпило, операційний директор Borderlands Foundation, котрі організовують благодійний гольф-турнір між ветеранами США та України. А якщо ви хочете долучитися до такої прекрасної ініціативи, нагадуємо, що 7 червня в штаті Меріленд відбудеться цей благодійний турнір. А деталі ми в посиланні під цим відео всі залишимо, всі додаткові посилання, інформацію також будуть під цим відео. Тому слідкуйте за цією інформацією, якщо є бажання долучитися, підтримати благодійні ініціативи, поєднуючи корисне з приємним, пограти в гольф, познайомитися з цікавими дуже людьми. 7 червня забукайте цю дату і деталі всі знайдете під цим відео. Ну що ж, Дмитре, на завершення кілька слів ще для наших глядачів і радіослухачів.
Найголовніше, дякую за можливість представити фонд і дуже велика вдячність всім, хто бажає нас підтримати, і вже тих, хто підтримав. За півроку величезна робота була зроблена нашою командою, за яку Borderlands команда і наших партнерів, за яку я дуже вдячний. А всім глядачам, слухачам є можливість дійсно приєднатися до чудової ініціативи, допомогти ветеранам реабілітуватися, лікуватися. І цей турнір планується робити щорічним. Ми хочемо зробити навіть власну ветеранську команду під українським прапором для фонду Borderlands, яка буде приймати участь у міжнародних змаганнях. Це наша така мрія, і ви можете стати її частиною.
Круто, круто, дуже цікава і корисна інформація. Нагадую, що був у нас сьогодні в подкасті Дмитро Терпило, операційний директор Borderlands Foundation. І з вами був я, Oleksandr Balbus, ведучий URC Radio. Підписуйтеся на наш канал URC Radio, щоб не пропускати корисну, дуже важливу інформацію, що стосується України. Адже ми місію нашої радіостанції, нашого Ukrainian Roots Community об'єднувати українців усього світу заради спільної цілі. І нагадую, що кожен з вас може долучитися до цих ініціатив. Всім гарно дякую і до зустрічі в наступних подкастах.
Дякую, до побачення.